Друзі, всім доброго вечора. Вітаю вас на україномовному каналі EnergyUA. Сьогодні покажу повністю збірочку від А до Я на основі літій залізофосфатних акумуляторів, як воно вийшло в мене, починаючи з наконечників, закінчуючи BMS модулем, зі всіма нюансами для людей, які ніколи не мали справу з пайкою. Я думаю, для вас це буде цікаво. Зараз я вас би попросив нажати на паузу, підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Ну а ми починаємо. На рахунок перемичок. Зараз загорнемо їх в термоусадку. У нас виходить 2,5 см. Можна по сантиметру буде врізати кожний. В комплекті з перемичками йшли отакі гаєчки. Я їх використовувати не буду. Натомість я буду використовувати шайби і такі гламурні гаєчки. Замість текстоліту я буду використовувати такий утеплювач товщиною 3 мм. Але його потрібно обрізати під розмір баночки. Так, на рахунок BMS є ще один нюанс. Ви повинні знати, з якої сторони ви будете ставити свій BMS. Чи ви будете його ставити повздовж акумуляторів, чи ви будете його ставити отак спереду. Це важливо, тому що якщо ви ставите повздовж, у вас мінусова клема повинна стояти ось тут. Тому що до банки стандартною довжиною провода від BMS не дістанете. Якщо ви хочете ставити BMS з цієї сторони, відповідно вам всі баночки треба буде розвернути. Також починаєте з мінуса, ставите ось тут і чіпаєте свої наконечники. Тобто цієї довжини вам вистачить. Ось так якось. Зверніть на це увагу. Оскільки я обмежений по довжині в збірці, я змушений BMS ставити ось так. Так, гарненько складаємо акумулятор. Починаємо з мінусу, починаємо справа наліво, мінус, плюс, плюс, мінус і так далі.
Зараз ми їх стиснемо, обіжмемо. Верх у нас є. Ох, як тяжкеньке. Залишився низ. Стискати акумулятори чи не стискати? Питання риторичне. Є люди, які категорично згідні з тим, щоб їх стискати, і навпаки. Особисто я у даний момент стискати нічого не буду. На рахунок підключення акумулятора. В мене є два кабеля оригінальних від Deye. Гарно заходять. Докупив отакі мамки. Це вони будуть у нас в майбутньому корпусі. Від самого BMS до даних роз'ємів я зробив дві перемички. Мідь, гнучкий, гарний провід. Марка PV3NG 35 квадратів. Давайте розглянемо схему підключення BMS. В моєму випадку це є 8 елементів, мануал від GK. Скільки нам потрібно буде паяти наконечників по схемі. Тобто, бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Зверніть увагу, будь ласка, на 9-й конектор. Він повинен об'єднувати два провода, один від B+ від BMS і другий паралельно до нього від останньої баночки плюса. Тобто в нас має бути 9 наконечників. На рахунок проводів від балансира я вже запаяв наконечники. Наконечники я брав під болт М6. Ось тут 1,5 квадрата. Гарно воно паяється. Обжимати я не хотів, оскільки в мене BMS на 24 банки, є багато зайвих проводів, які в мене просто зараз скручені, але я їх використовувати не буду. І, можливо, вдасться їх витягнути з самого роз'єму, щоб вони просто не заважали. Обрізати також не хочу, можливо, в майбутньому прийдеться робити іншу баночку на 48 вольт, і будемо їх використовувати. Пам'ятаєте, я вам говорив про переріз даних перемичок 1,5 мм на 15. Якраз витягнув цю таблицю. Площа перетину у нас 22 мм квадратних виходить. Ну, приблизно це є у нас 21, нехай беремо по мінімуму. Тобто це є АВЖ-4. Де я по замовчуванню якраз АВЖ-4 на свої кабеля Від акумуляторів також дає. Ось бачите, АВЖ4. Від BMS до invertor у мене буде 35 квадратів. Ну, 35 це взагалі виходить трошки навіть перебір АВЖ2. Без потреби, ну іншого не було, був от такий, значить будемо ними користуватися. Так, а давайте зараз заміряємо опір на наших власноруч зробленими провідниками і на деї. 40 см 35 квадратів. Взагалі втрат нема ніяких. Поміряємо дейку. 1 тисячна Ома. Ну, це, можна сказати, нічого. Тобто все окей. Чому говорю, зверніть увагу, тому що, бачите, в мене BMS на 24 банки, і щоб оці всі банки підключити, є цілих два роз'єми. Точніше, ось так. Я використовую 8 з одного роз'єму і всього-навсього один з другого роз'єму. Тобто оце і оце мені не потрібно. Ну, ми попробуємо їх витягнути, якщо не вдасться, ну тоді залишимо так. Де скачати мануал? Мануали є всюди. А саме простіший варіант: при підключенні BMS ви скануєте цей QR-код, він вас переводить на сайт. На сайті є додатки на iOS, на Android, плюс схеми, плюс купа відео, плюс всякої корисної інформації. Давайте зараз спробуємо витягнути зайві провідники. Нам треба отут зажати і попробувати витягнути. Вона тут і на клею сидить. Нам потрібно зажати оцю штучку. Ось, прекрасно. Так само всі решта ідентично. О. О. Бачите, з цього конектора нам потрібен тільки один провід. Те ж саме ми зробимо на другому конекторі. Ось така купка дротів у нас зайва. У нас залишилося два конектори. Тільки ті, що нам потрібні. Давайте приступимо до наступного етапу. Збірка. Мінусова клема. Даю шайбу. Підключаю два наконечника. Ставимо перший провід з BMS, населяємо. Ось так він у нас буде стояти. Я думаю, отак от під край. Тут ми його і будемо зажимати. Поїхали далі. Шайба. Шайба. Наша перемичка. Другий провід від BMS. Сюди. Шайба.
Закручуємо. Шайба. Закручуємо. І так далі. Мінус від BMS я даю до нашої перемички ось таким чином, щоб був кращий контакт. Я думав обжати це все зробити гарно, не бачу в цьому потребу. Болт, шайба, шайба. Гравера можна дати. Це все у нас буде заховано і затягнуто в термоусадку. Зараз в даний момент немає такої великої термоусадки, це я зроблю пізніше. А кінець у мене буде йти саме до цього наконечника. Так само через шайбочку, через гравер для кращого контакту. М6, 10 мм. Окей, це ми залишимо на потім. Ідентично до плюса чіпається другий. І вже собі виводите, де вам там зручно, де у вас там корпус, які отвори, вже собі розміщаєте під себе. Це в мене вже буде в наступному відео. Старайтеся, щоб оце вас не коротнуло, зберігайте техніку безпеки, не замкніть банки між собою. Зараз перевіримо ще, чи в нас все в порядку, чи ми правильно <clears throat> підключили баночки. Перший це у нас був мінус. Так, постійна напруга, видно, не знаю, видно добре. 3, 6, 9, 13, 16, 19, 22, 26. Прекрасно. BMS у нас підключений правильно. Так, після закінчення збірочки зісканували ми QR-код. Ставився у нас додаток BMS. Заходимо в цей додаток, нажимаємо кнопочку включення самої BMS 3 секунди. Чуємо, BMS запустився. Робимо пошук. Знаходить пристрій наш BMS, нажимаємо.
Під'єднався він по Bluetooth до програми. Бачимо напруга 2599, бачимо напругу на кожній баночці. Є ще багато тут налаштувань. Для верифікації можна зайти, нажимаємо кнопочку, вибираємо пароль 123456, це додаткові налаштування. Вибираємо статус. Тут в нас є ще така можливість, ми вибираємо залізофосфатні акумулятори. Тут ми вибираємо кількість баночок. Кількість баночок у нас 8. Вибираємо ємність банки, це 105. Тут тригер, коли буде спрацьовувати баланс. Ну і більше ніяких налаштувань нам, в принципі, не потрібно. Нажимаємо ОК, ОК, ОК. Бачимо статус, показує температуру. Переключимося зараз на камеру. Бачимо, мультиметр нам показує напругу на нашій збірці 2599, 2598. Переключаємося на збірочку 2599. Тобто все чітко, BMS показує. Я сам здивований, ну але все дуже точно. Ну, як люди говорять, ці BMS одні з найкращих, так що рекомендую для використання. Ось така збірочка в мене сьогодні вийшла. Залишилось дочекатися корпуса, вивести силові клеми і під'єднати до інвертора. Ну, але це вже буде в наступній частині. Я вам всім дякую за перегляди, за коментарі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Буде ще багато цікавого. Посилання на весь використаний матеріал я додам під відео. Ставимо лайк. Всім успіху, все буде Україна. Всім па-па-па-па.